Добрий день. Я купив планшет за шістсот гривень або ж п'ятнадцять доларів, який повністю працює, і цілий екран, що дуже хорошо, так як більшість планшетів в цій категорії биті або ж неробочі. Також він більш-менш виглядає нормально, що є рідкість для старих планшетів. Так, цей планшет не ігровий, але тут була одна гра, яка пробила ностальгію. Також в планшеті є мінуси, як ж без них? Е, перший мінус: не всі відео на YouTube працюють нормально в H D качестві. Другий мінус: мало пам'яті, що доволі критично, так як максимум туди влізе це два фільма. При умові, якщо ти скачеш фільми на планшет, вони працюють нормально, стабільно, навіть якщо Full H D. Висновок: фільми на природі буде доволі важко глянути. А що, а що чудово вразило, це те, що батарея тримає плюс-мінус шість годин, що для старого планшета доволі круто, плюс я ніякі гроші не буду витрачати на батарею. Також на екрані є маленький дефект, але в очі він не кидається, тому не критично. Я впевнено можу сказати, що за ці гроші він на дев'яносто відсотків краще за всіх планшетів на O L X. Е, Не знаю, наскільки було цікавим та корисним відео. Я тільки зможу зрозуміти, якщо ви поставите лайк або ж дизлайк. Але це моє друге відео, тому пощадіть, будь ласка.